Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми приготуємо простенький салат. Точніше салат, який дуже швидко готується, але разом з тим ситний та яскравий. Саме те, що треба в ці холодні дні зими. Для приготування цього салатику нам необхідно буде подбати про те, щоб у нас була консервована кукурудза. Її треба 230 грамів. Перець солодкий – одна штука. Я взяв червоненький. Далі потрібна буде морква вагою 200 грамів. Я вже її за кадром відварив. Вам треба буде зробити те саме. Як варити моркву, ви добре знаєте і без мене. Також для цього салату необхідно буде придбати сир вагою 70 грамів. Маленький пучок зелені, я взяв петрушку. Зі спецій необхідні будуть тільки сіль та чорний мелений перець. Заправляти салат ми будемо майонезом. Його треба буде приблизно 100 грамів. Я зразу підготую миску, в якій буду змішувати всі інгредієнти. І зразу в неї висипаємо кукурудзу. Далі чистимо солодкий перець, прибираючи насіння та всі білі перегородки. Тепер нарізаємо його на маленькі кубики. Відправляємо порізаний перець в миску до кукурудзи. Далі нарізаємо сир таким самим кубиком, як і перець до цього. Переходимо до підготовки зелені. Для цього я прибираю всі стебла. Тепер можна дрібно її нарізати. Пересипаємо до всіх інших заготовок. Переходимо до нарізання моркви. Але спочатку її треба почистити. Тепер можна і нарізати знову ж на маленькі кубики. Оце і все. Це був останній інгредієнт, який нам потрібно було нарізати. Тепер додаємо спеції за смаком. Заправляємо майонезом. І тепер добре все перемішуємо.
Тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Тепер можна і на стіл подавати. Ось такий сьогодні простенький рецепт салату, який вам обов'язково сподобається. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайки та написати коментар. Ну а ми з вами обов'язково зустрінемось на наступному тижні. І тим, хто додивився це відео до кінця, я відкрию малесеньку таємницю про те, що ми будемо готувати на наступному тижні. Це буде косички з м'яса. Тож до зустрічі, всім пока!